Зрештою, всі дороги приводять до моря. Лора Беловайн. Курортний комплекс «Чайка» розташований в районі Приморська міста Варни і знаходиться між курортами «Золоті піски» та Святий Константин та Єлена. На курорті «Чайка» знаходиться доволі довгий пляж Кабакум тисяча двісті вісімдесят метрів в довжину та сорок в ширину. Сам курорт «Чайка» представляє собою невеличке, спокійне селище, в якому розташовано багато готелей різної категорії, хостелів, сімейних пансіонатів, санаторіїв, хоспису, будинку для літніх людей та приватних будинків. Загалом курорт «Чайка» важко назвати курортом в повному сенсі цього слова. Тут немає набережної, де зазвичай розташований променад, а є лише дорога, яка проходить вздовж усього пляжу. Також є невеличкі та живописні ресторанчики та маленькі магазинчики з сувеніркою. Це спокійне тихе місце, де ви не зустрінете великого натовпу відпочиваючих, а місця на муніципальному пляжі вистачить усім. Зараз курорт активно розбудовується новими грандіозними проектами у цьому неймовірно красивому природному місці. Унікальність цього місця полягає в тому, що будівлі розташовані на склоні узбережжя таким чином, що з одного боку їх оточують хвойні дерева національного парку, а з іншого відкриваються неймовірні краєвиди. Від самого початку комплекс курорт «Чайка» був запланований як місце відпочинку журналістів та літературних діячів болгарських та інших співдружніх країн. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році був відкритий Міжнародний будинок журналіста – санаторний курортний комплекс для журналістів. Після розпаду Союзу курорт почав активно розвиватися у туристичному напрямку і відкрив свої двері для всіх бажаючих. Зараз ми можемо спостерігати, як курорт росте, будуються великі проекти, вілли та приватні будинки на першій лінії пляжу Кабакум. Температура в червні місяці складала двадцять три — двадцять чотири градуси, доволі тепла і комфортна для купання. Всі пляжі в Болгарії муніципальні. Це означає, що ви можете вільно користуватися всією територією пляжу без виключення. На пляжі Кабакум досить незвичайний пісок, він крупнозернистий та розсипчастий. Саме від цього і пішла назва, адже Кабакум це і є означає сипучий пісок. На пляжі для зручності розташовані численні біч-клаби. Є різні такі рожеві, такі бамбукові і навіть такі.
Біч-клаби зручно облаштовані фотозонами, душем, туалетом, роздягальнями та, звичайно, ресторанами. Тут ви можете нажати паузу та ознайомитись з цінами на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Також в біч-клабах ви можете орендувати зонтик, шезлонги, столик або бесідку. На пляжі є також водні розваги у вигляді платних, це гідроцикли, та у вигляді великих морських чайок, що швендюють між шезлонгами туди-сюди у пошуках їжі, та погодувати їх абсолютно безкоштовно. Вздовж всієї берегової лінії йде дорога, на якій облаштована стихійна парковка. У вихідний день ми вирішили прогулятися і побачили ось таке різноманіття. У кінці бухти розташований волноріз, на який я раджу вам прогулятися, особливо у вечірній час це буде приємна прогулянка і ви не пожалкуєте, коли дістанетесь кінечної точки. Машини у вихідний день тут паркуються повсюду, навіть на волнорізі. Чесно кажучи, такого масштабного я ще ніколи не бачила. З волнорізу відкривається мальовничий краєвид на весь пляж Кабакум. Волноріз побудований буквою Т, на кількасот метрів уходить у відкрите море. На ньому є ціла інфраструктура для відпочиваючих, мілкий пляж із живими ракушками, рибалка, крани для невеликих суден, сходинки для вечірніх посиденьок і, звісно ж, парковка. Готель «Silver» розташований у затишній парковій зоні курорту «Чайка». Він має досить охайну та доглянуту невеличку територію з відкритим басейном та фонтанчиком. Пляж знаходиться за вісімсот метрів від готелю, можна прогулятися до нього або скористатися безкоштовним трансфером від готелю. Мікроавтобус щоденно возить туристів на пляж о десятій годині та забирає о шістнадцятій. Довозить до пляжа Кабакум. Територія готелю дуже зелена, із пальмами біля басейну та великими розами по всій території. Серед відпочиваючих я бачила і місцевих. Болгари приїздять сюди відпочити переважно на вихідні. Для гостей є безкоштовна охороняєма парковка, хороший Wi-Fi в холі та в номерах. В ресторані подають страви болгарської та європейської кухні, зроблені по-українськи. Мабуть тому, що персонал на кухні працює скрізь українці, і це приємно, додає домашнього колориту. Ресторан працює по системі шведської лінії, риба та м'ясо були кожного дня.
Кухня смачна по-домашньому, алкогольні напої оригінальні, кава-автомат в наявності. До речі, у мене багато роликів та коротких відео про Болгарію. По коментарях я часто бачу зневажливу думку людей щодо Болгарії як самої бідної країни Європи і так далі. Але хочу привести вам один факт, що навіть на курорті я бачила, як реально працює соціальна політика країни зсередини для простих людей. Неподалік нашого готелю, в одному із найвідоміших курортів Болгарії, поряд з Золотими пісками, посеред розкішних п'ятизіркових готелей, розташований будинок для літніх людей і хоспис. Висновки робіть самі. Я особисто, проживши все життя в Україні, щось подібного ніколи не бачила. Номер наш знаходився на четвертому поверсі, досить просторий, із двоспальним ліжком та диванчиком в зоні відпочинку. Номер розрахований на трьох осіб, якщо так можна судити, по трьом стаканчикам, які залишили нам на столику. Балкон виходив одночасно на паркову зону із неймовірними співами птахів і краєчком виходив на море, що було дуже-дуже заворажуюче. Номер виявився просторим, чистим і досить комфортним. Вибачте, номер вже не свіжий, я знімала, ми вже трошки порозкидали свої речі. Все для перепочинку від моря в ньому було. Велике ліжко, телевізор, столики з диваном для відпочинку та роботи, затишний балкон із стільцями та столиком, кондиціонер, міні-бар, холодильник, дві шафи, простора душова із косметикою і білими рушниками. Я би поставила п'ять із трьох цьому готелю за свої гроші. Персонал в готелі також був дуже привітний. Дорога до пляжу займає приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин легкою ходою і складається із прогулянкою парковою зоною із велетнями деревами і двох спусків. На повороті розташовані торгівельні лавки та ресторанчики. Тут ви можете зупинити відео та ознайомитись з цінами на червень дві тисячі двадцять четвертого року.
В кінці дороги вас чекає велике інжирове дерево із плодами. Курорт Чайка знаходиться в двадцяти кілометрів від крупного портового міста Варни. Це морський курорт на північному Чорноморському узбережжі Болгарії із населенням триста тридцять п'ять тисяч людей. До міста ходить регулярний автобус номер чотириста дев'ять до автовокзалу або автогари по-болгарськи. В сезон автобус ходить кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ціна за один квиток становить два леви, це один євро на червень дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, нещодавно була відкрита нова будівля автовокзалу. Вона знаходиться поряд із старою, але досить технологічна, чиста, комфортна та приємна. Також через дорогу від автовокзалу знаходиться Grand Mall. Це великий торгівельний комплекс. У місті Варна можна відвідати музеї, магазини, парки, ресторани, кафе, що зручно розташовані в центрі міста. Серед основних пам'яток слід відзначити Успенський собор – це головний символ міста. Він знаходиться на перехресті основних доріг і ви його точно не пропустите. Дивовижна атмосфера всередині та грандіозне враження ззовні. Він був побудований у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Оперний театр в стилі ампір з червоними стінами та зеленим дахом. Споруда схожа на святково прикрашений пиріг, при цьому вона позбавлена помпезності. Чайки заслуговують окреме місце у вішлисті. Величезні чайки-жебраки заполонили центр міста. Їх можна виділити в окреме явище, притаманне саме цьому місту. Вони як надокучливі сусіди, вони є і це факт, з яким жителям та гостям міста потрібно змиритися та неодмінно підгодовувати їх як вартових міста при кожній нагоді. Приморський парк – це одна з пам'яток міста дев'ятнадцятого століття. Археологічний музей складає колекцію більше ніж тисячі екземплярів, включно колекції стародавнього золота, кераміки, давніх медичних та ремісничих інструментів та ікони.
Місто Варна відоме саме завдяки археологічним знахідкам. Золоті фракійські прикраси шостої тисячі років давнини, знайдених під час розкопок стародавнього некрополя. Зараз на місці цих розкопок збудовано археологічний музей, де здебільшого зберігаються давньогрецькі, давньоримські та османські реліквії. Дуже раджу вам виділити півдня на відвідання цього музею. Він дійсно цікавий та унікальний у своєму роді, чим відрізняється від інших музеїв міста. Харукі Муракамі казав, коли довго дивишся на море, починаєш сумувати за людьми, а коли довго дивишся на людей – за морем. Тож бажаю вам відпочити як слід, побачити море у дві тисячі двадцять четвертому році, набратися сил на наступний рік. Дякую, що додивились це відео до кінця. Всім мирного неба. Пока-пока!